Двоє волинян вплав через річку поверталися в Україну з-за кордону. Їх виявили прикордонники. Так, прикордонний наряд відділу Рівне під час патрулювання ділянки виявив поблизу українсько-польського кордону двох чоловіків. Як з'ясувалося, вони незаконно перетнули держрубіж з Польщі в Україну, перепливши річку Західний Буг. На це вказував і одяг порушників, який був геть мокрим. Щоправда, під одягом у чоловіки мали гідрокостюми. Правопорушниками виявилися двоє братів віком 25 і 26 років, мешканці Камінь-Каширського району. Чоловіки кілька років проживали в Німеччині, однак через відсутність роботи надумали повернутися в Україну. І зробити це вирішили незаконно. З собою мандрівники прихопили запас харчів та інструмент для перерізання дроту, сподіваючись скористатися ним задля подолання інженерних загороджень. Проте на шляху до них порушників виявив прикордонний наряд. Чоловіків охоронці кордону доправили до підрозділу та склали відносно них адміністративні матеріали за спробу незаконного перетину держкордону. Рішення прийматиме суд.